Час новин на дев'ятому каналі. Продовжуємо стежити за розвитком подій на Дніпропетровщині та оперативно інформувати вас про найголовніше. У студії працює Марина Іванющенко. Вітаю сьогодні у випуску. Володимир Зеленський на Дніпропетровщині з робочим візитом. Кінологи з Павлограду підірвалися на розтяжці під час пошуку загиблих на Харківщині. В якому стані постраждалі? Не лякатися, а тестуватись. У Дніпрі закликають систематично проходити безкоштовне тестування на ВІЛ. триста дев'яносто восьма доба українського протистояння збройній агресії Російської Федерації. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку. Завдяки професійним і злагодженим діям протягом минулої доби підрозділами Сил оборони України відбито шістдесят дві атаки противника на зазначених напрямках. Окрім цього, окупанти завдали двадцять чотири авіаційних та дванадцять ракетних ударів, здійснили п'ятдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російська армія задіяла п'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість». чотирнадцять з них знищено нашими захисниками. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться у нашій інтерактивній мапі.
За даними Генштабу, ситуація на лінії зіткнення така. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Крохмальне, Кремінна та Кузьмине. Здійснив артилерійські обстріли в районах восьми населених пунктів Харківської області. Стельмахівка, Новоселівська, Невське і Білогорівка обстріляно у Луганській, а також постраждали Терни, Сіверськ, Спірне та Виїмка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке утримують наші захисники, а також в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка, Іванське та Озарянівка. Обстріляв одинадцять населених пунктів Донецької області, серед них Васюківка та Григорівка. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Степове, Авдіївка та Мар'їнка. Застосовував аерозольні сльозогінні гранати нелетальної дії в районах населених пунктів Новокалинове, Ласточкине, Первомайське та Мар'їнка. Здійснив обстріли більш як десяти населених пунктів, серед них Новокалинове, Красногорівка та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог здійснив обстріли в районах населених пунктів Угледар, Пречистівка, Велика Новосілка та Времівка на Донеччині. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли населених пунктів Новопіль Донецької області, шість населених пунктів Запорізької області та Херсон, Козацьке і Антонівка.
Вночі ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники знищили військові з повітряного командування «Схід». Один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі, повідомляють рятувальники.
Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі чотири тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
Володимир Зеленський відвідав Дніпропетровщину. У першу чергу побував на Нікопольщині, адже громада постійно потерпає від ворожих обстрілів. Тільки у Нікополі наразі зруйновано близько п'яти тисяч будівель. З них три тисячі – це житлові будинки. Президент України сказав, цитую, «Усе відбудуємо та відновимо». Крім того, Володимир Зеленський провів засідання Ставки вперше у Дніпрі, де вислухав командувачів оперативних напрямків щодо ситуації на фронті.
Дніпро є нашою фортецею вже понад дев'ять років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від чотирнадцятого року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в чотирнадцятому році. Я дякую тобі, Дніпро.
Підірвалися на розтяжці. Двоє кінологів пошуково-рятувального загону «Антарес» з міста Павлоград постраждали на Харківщині. Разом зі своїми підопічними вони шукали загиблих під завалами і втрапили у ворожу пастку. Поранення отримав В'ячеслав Майборода та керівниця загону Лариса Борисенко. У якому стані потерпілі, знає Наталія Москаленко.
Нет, тогда я начинаю работать вот эту зону. Маша будет перепроверять за мной.
Так, щодня з собаками працювала Лариса Борисенко. Вона керівниця Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Він працює ще з дві тисячі восьмого року. Будучи на волонтерських засадах, «Антарес» врятував сотні життів. Все починалося з пошуку людей, які заблукали в лісі та у місті, а також постраждалих під час обвалів будинків внаслідок вибуху газу або з інших причин. Пізніше кінологи навчили вихованців знаходити загиблих, і в дві тисячі сімнадцятому році вони вирушили у зону бойових дій. З дві тисячі двадцять другого року роботи і у кінологів, і у чотирилапих додалося. Для пошуків людей під завалами та тіл загиблих Антарес їздив по всій країні. Під час чергового завдання на Харківщині Лариса Борисенко разом зі своїм колегою та їх вихованицею підірвалися на розтяжці. Жінка пам'ятає лише декілька секунд після поранення.
Я почула звук сигналки, і практично одночасно спрацювала оця е, Розтяжка. Розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, ну і все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче. Хлопці мої накладали, з нашої групи накладали, наклали турникет, судячи зі всього, правильно наклали, і змогли якось довести до Барвинкова.
Шукати загиблих загін «Антарес» мав близько місяця. Чоловік Лариси не переживав за дружину, адже вона з самого початку війни у гарячих точках. Про поранення Віталій дізнався вже наприкінці дня, двадцять шостого березня. З тих пір він поруч із дружиною.
Сказала, що ми вичухаємося. Я розумію, що це складна робота, але її хтось теж повинен виконувати. Це її життя, це її вибір, і я не можу нічого сказати.
Першу допомогу постраждалим надали на Харківщині. дев'ятнадцятирічний В'ячеслав Майборода отримав поранення середньої тяжкості і перебуває на лікуванні в травматологічному відділенні. А Ларису Борисенко доправили до лікарні імені Мечникова. Кінологиня прибула майже без ознак життя, розповідають лікарі. Ще вчора жінка стояла на межі зі смертю, та медики зробили неможливе.
Тільки сьогодні ночі вдалося відновити її всі відчуття, і вона почала розуміти, що вона знаходиться в лікарні, йде на поправку, і буквально вже через день-два ми переведемо в травматологічне відділення. Є трошки проблеми з відламками, які зостались в ногах, в плечі, розбита надбровна дуга, але саме страшне вже позаду.
Наразі її життю нічого не загрожує. У подальшому на жінку чекають ще декілька операцій, після яких вона планує повернутися до своєї місії – шукати людей разом з командою «Антарес». Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок суд виніс агенту Ф С Б, який працював у Дніпропетровській області. Про це повідомляють у прес-службі Ес Бе У. Місцевий мешканець надсилав ворогу розвіддані про військові та інфраструктурні об'єкти області. За версією Ес Бе У, його завербували рік тому в одному з проросійських телеграм-каналів.
Для виконання ворожих завдань зрадник об'їжджав місто і здійснював приховану фотофіксацію інфраструктури. Потім відправляв звіт до Ф С Б у вигляді відміток на електронних картах, медіафайлів з прив'язкою до місцевості і детальним описом об'єктів з прилеглою територією. Під час обшуку у зловмисника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з агресором.
ВІЛ-захворювання кероване. За останні п'ять років більше ніж в два рази зменшилася кількість смертей від ВІЛ. Адже все більше людей лікуються від цієї недуги, констатують медики. Однак вкрай важливо вчасно виявити захворювання, бо вірус імунодефіциту людини як хронічна хвороба вимагає постійного лікування. Як у Дніпрі борються з ВІЛ, дивіться далі.
ВІЛ плюс лікування дорівнює життя. Так стверджують у міському центрі профілактики та боротьби зі СНІДом. Пацієнти, які щодня приймають препарати антиретровірусної терапії, зменшують навантаження на імунну систему, зауважують фахівці.
На обліку в нашому місті перебувають пацієнти, які хворіють на ВІЛ впродовж двадцяти шести років. Всі препарати А Р Т для хворих безкоштовні. Схема лікування складається на одна таблетка на добу.
То есть наша задача не пугать людей, наша задача их мотивировать на то, чтобы они следили за своим здоровьем, мотивировать к тому, чтобы они проходили тестирование, они, они сейчас бесплатные, и в случае, если они заболели, чтобы они получили своевременно лекарства и приступили к своему лечению. Люди должны понять, что эта болезнь, от нее есть лекарства, люди могут жить полноценной жизнью, и у нас есть организации и люди, которые помогают в этом направлении, готовы дать консультации, готовы помочь.
Тестування на ВІЛ доступне, можливо перевіритись самостійно вдома, підкреслюють фахівці.
Делаем. Сейчас есть вот такие оральные тесты, с помощью которых можно протестироваться, просто помазав во рту палочкой определенной вставив. Достоверность такого теста девяносто девять и девять процентов. Это даже, ну, очень высокая вероятность. Это проверенные тесты, мы проверяем, мы сейчас тестируем своих пациентов такими тестами. И этими тестами там достаточно э, хорошая инструкция, и, и можно протестироваться самим. То есть взять такой тест, у нас стоит в центре СПИДа тестомат, можно просто прийти анонимно получить этот тест. Хотя тестирование всегда у нас проходит анонимно.
Чим раніше виявлено інфекцію, тим довше життя пацієнта. Жити з ВІЛ можна до старості, наголошують медики. вісімдесят три роки – вік найстаршого пацієнта, який наразі знаходиться на обліку в міському центрі з профілактики та боротьби зі СНІДом.
Наша задача виявити ВІЛ у людини, а не, а не лікати результатом позитивним. І ми все повинні зробити з вами так, щоб люди не боялися тестуватися і приходили до медичних закладів і робили собі це дослідження.
У громадській організації «Синергія душ» закликають дніпрян відходити від старих шаблонів, змінювати ставлення до ВІЛ-позитивних людей, систематично тестуватися та пам'ятати – ВІЛ-інфіковані, які приймають А Р Т, безпечні для оточення. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Фарбували, висаджували рослини та прибирали сміття. Дніпряни вийшли наводити лад у місті після зими. До загальноміської акції «Чистий Дніпро» також долучилися комунальники. Прибирали сухостій та згрібали торішнє листя. Також у посиленому режимі працювали двірники.
Надо порядок наводить, чтобы было красиво и удобно. Мы сами сделали лавочку вот за свой счет. Сами. Купили, сделали и высадили вот кустарник. Все, все это мы сделали.
Тренінг з партійного будівництва. Для членів партії «Удар» провели навчальний семінар. Представники громадської організації «Рух чесно» розповіли про трансформацію партійної комунікації, про те, як гуртувати спільноти і вести за собою громадян. Такі семінари організація проводить по різним містам України. Докладніше про «Рух чесно» та що нового дізналися представники партії «Удар», дивіться у сюжеті.
Це вважайте, що це або зеботи, або порохоботи. Або вважайте, що це націоналісти, а це комуністи. Да? Є сенс нам працювати от з цією аудиторією, яка стане націоналістами?
Громадська організація «Рух чесно» провела тренінг для представників партії «Удар». Тренери розповіли про трансформацію партійної комунікації, про нову роль петицій та чи ефективні приймальні. Загалом «Рух чесно» залучає громадян до боротьби з політичною корупцією та до контролю влади, зберігає політичну пам'ять та допомагає зробити поінформований вибір. Символом руху обрали часник як засіб дезінфекції та боротьби з нечистою силою у політиці. Тренерка каже, складова семінару під час війни змінилася, адже зараз основний запит партій на волонтерську діяльність і допомогу фронту.
Абсолютно всі партії можуть послухати ці тренінги для того, щоб краще розвивати свою партійну структуру. А зараз суспільство максимально активоване, і нам треба партіям розказати, які є нові інструменти, механізми по залученню громадян до волонтерської діяльності, до фандрайзингу, до того, аби допомогти фронту. Оскільки структури на місцях розгалужені доволі в партійній системі, то вони мають розуміти, як ефективно і чесно з цим працювати.
Для себе члени партії «Удар» підкреслили нові інструменти та механізми по залученню громадян до волонтерства та дізналися про статистичні дослідження щодо настроїв суспільства, які необхідно врахувати для розвитку партії.
Сьогодні ми працюємо на семінарі з політичною партією Дніпропетровської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка і пропрацьовуємо нові механізми, в тому числі і партійної розбудови і так далі, тому що наразі стоять нові виклики перед суспільством, в тому числі і війна надала нам нові цінності, як, наприклад, захист держави, тому над цим в тому числі сьогодні ми працювали тут.
Ангеліна Машинцева, Дмитро Солодовнік. Новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. За оновленням інформації стежте на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Більш повна стрічка подій за минулу добу відображена на сайті. До того ж працює телефон гарячої лінії, за яким за необхідності ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся. Бережіть себе та своїх близьких.